В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, події, які розгортаються у сьогоднішньому євангельському читанні про біснуватого юнака, відбуваються відразу після преображення Господнього на Фаворській горі. Господь зійшов із гори Фавор, і до нього приступив один чоловік, який попросив його зцілити біснуватого юнака, і Господь відразу побачив, що всі ті його ученики, які знаходилися біля підніжжя гори Фаворської, не могли цього зробити. Та й, власне, сам чоловік сказав, що учні твої не можуть позбавити, вигнати біса із юнака. Господь вперше, можливо, послав докір і ученикам, і людям, всім тим, хто його оточував, сказавши: «Роде невірний, доки буду з вами?» Ці слова звучали як докір за те, що Господь не бачив великої віри. Для того, щоб вчинити добре діло, потрібна велика віра. І Господь сказав, що рід цей, тобто біси, виганяються не чим іншим, як постом і молитвою.
Святитель Димитрій, митрополит Ростовський, розмірковуючи над цим євангельським епізодом, говорить про те, що ученики Христові не могли цього всього зробити, не могли зцілити юнака і вигнати біса лише тому, що Христа не було на той час з ними. Та й, власне, не тільки Христа, але й тих вибраних учеників, які зійшли на Фаворську гору: Петра, Якова та Івана. Як дуже символічно сказав цей великий святитель, не було віри, надії, яку уособлював в собі Яків, і любові, яку мав Іоанн. Отже, не маючи цих найулюбленіших учеників Христа, інші учні Христові нічого не могли зробити. Тим більше, продовжує святитель Димитрій говорити про те, що з ними був Юда. І тому ученики Христові не могли нічого вчинити, тому що ще не мали тієї великої благодаті і сили зціляти, виганяти бісів і розрішати гріхи, яку вони отримали після зішестя Святого Духа. Звичайно, для нас видається досить страшною ця картина, яку описує євангелист Матфей, а за ним і Лука, і Марк. По-різному вони називають страждання цього юнака, який мав біса. То цей біс його кидав в вогонь, то вів до води, то кидав його в землю, і його трясла пропасниця. Це був страшний біс, якого, звичайно, не могли вигнати ні люди, Ні ті ж самі вибрані ученики. І Господь вказує не тільки причину, але й те, як з цим потрібно боротися. Ми цим самим визнаємо, що бісівська диявольська сила існує у світі. Бо, читаючи ці євангельські рядки, ми переконуємося в цьому. Господь докоряє за невірство і не тільки своїх учеників, але й самого чоловіка, який підійшов до нього просити про зцілення сина. Цей чоловік каже, вони не можуть цього зробити. А Господь через ці слова дорікає і цьому чоловіку. А ти можеш це зробити. Ти вгодний в Бога це зробити. Якщо вони не можуть, то ти простий чоловік, рід невірних, може зробити? Ні, не може. І причиною цього всього здебільшого є, дорогі брати і сестри, гріх. Якщо гріх нас відводить від Бога, то тоді ми стаємо заручниками диявольської сили. Бо іншої влади над гріховною людиною немає, як влада самого біса і диявола. Гріх – це є бісівська мораль. Це є мораль біса. І зверніть увагу, від самого початку, від самих перших сторінок Біблії ми бачимо, як диявол спокушає людину і заставляє її опуститися нижче землі. Бо і сам перетворюється не в ангела, не в людину, а в змію. В змія перетворюється для того, щоб спокусити людину, маючи отруту змії.
Не в іншому якомусь образі. Диявол, який був найбільшим ангелом, стає ангелом. Був зіркою першою, світлою, найсвітлішою, а стає таким, що поглинув це світло, стає Люцифером. В старій українській мові ще інше слово є, схоже, Люципер. Тобто той, хто поглинув світло, хто його забрав від нас. Якби Єві диявол з'явився у вигляді людини, вона могла б засумніватися і сказати: а що, ще хтось, крім нас, інший є в раю, чи інший є рай? Бо я знаю тільки Адама. Якби в образі ангела, тоді б Єва ще більше засумнівалася. Але диявол явився в образі змія і дав їй отруту, через яку весь рід людський впав у непослух Богові. І ми з вами, дорогі брати і сестри, приходячи до храму, повинні завжди пам'ятати про очищення, завжди усвідомлювати, що гріх нас відводить від Бога. І ми стаємо тим родом невірних, про які говорив нам Христос. Саме грішних людей Він мав на увазі. А якщо ми до таких належимо, то що ми можемо сказати? Навколо нас дуже багато спокус. І Христос сьогоднішніми євангельськими словами вказує навіть на тих, хто береться виганяти злу силу з інших людей, хто каже: я маю таку владу виганяти бісів, відмовляти зло і так далі, і так далі. А запитати ту людину: а ви дружите з постом і молитвою? Як у вас з цим насправді?
Адже це говорить Бог постом і молитвою. А дуже часто в таких людей, які беруться це робити, одне лукавство. Перед ними лежить Євангеліє, яке вони ніколи не розгортали. Це лише прикриття, лукавство, ще більше і більш бісівське. Тому ми, дорогі брати і сестри, повинні охоронятися від цього зла, берегти себе. А для того, щоб зрозуміти дух часу, потрібно якнайбільше і якнайчастіше приходити до сповіді і сповідати свої гріхи, щоби не уподібнитися тим людям, які нічим не могли допомогти цьому страждаючому юнаку. Їм було страшно дивитись на нього, коли надходив цей місяць, але вони нічим не могли допомогти. Це є страшна картина, бо в людині закладено цей рух до допомоги, до добра, а нічим ці люди не могли допомогти страждаючому юнакові. Отже, дорогі брати і сестри, будемо молитися Богові, щоб Він посилав нам свою благодать і силу, перш за все, у собі усвідомити гріх, позбутися його і очиститись, і живими бути. Амінь.